Христос народився у яслах вертепу. Україна відроджується у наших із вами серцях. Слава Україні! Героям слава! Вітаю, друзі, і запрошую вас спільно і разом помолитися за наших воїнів, за тих, хто на лінії фронту, за тих, хто сьогодні у важкому бою. Благословен Бог наш завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сине Божий, Ти, що переміг диявола, смертю смерть подолав, своєю відкупительною жертвою дарував життя всьому людству. Прийми жертву нашого народу і кров наших побратимів, що поклали своє життя на вівтар боротьби за волю і незалежність України. Прийми її як жертву відкуплення за гріх запроданства і яничарства, що мав місце в житті нашого народу. Допоможи нам подолати злого ординського, московського окупаційного духа, що знову йде навалою на нашу святу українську землю із московських боліт. Благослови нас на спільну перемогу і краще майбуття українського народу, української держави під покровом Пресвятої Богородиці. Амінь. Десятку беремо спільно, разом і наголос. Ісусе, благослови нас перемогою разом. Ісусе, благослови нас перемогою. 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 Ісусе, благослови нас перемогою.
О Пресвята Богородице, покровителько і заступнице славного війська Запорізького козацького, покровителько і заступнице славного війська Української повстанської армії, молимо і благаємо Тебе, візьми під свій покров і під своє заступництво всіх братів і сестер наших, хто на передовій у важких кровопролитних боях захищають святу українську землю. Оберігай їх від усякого злого випадку та від шаленої кулі. Ще молимося за всіх братів і сестер наших, за тих, хто отримав шкоду для свого здоров'я, були побиті чи поранені, захищаючи народ український. Зціли всяку хворобу їхню, як душевну, так і тілесну. Підніми їх з постелі недуги і здоров'ям їх благослови. Ще молимось за всіх братів і сестер наших, за тих, хто у полоні знаходиться, утверди, зміцни й укріпи, Господи, серця їхні мужністю, кріпістю духа, достойно перенести ці випробування. Поверни їх у наші лави. Прийми цю велику болючу жертву нашого народу. Благослови нас на перемогу і торжество Божої правди на святій українській землі. Благослови на перемогу війська українського над сатанинською, російською, московицькою ордою. Благослови на перемогу української зброї, на кращу долю і краще майбуття українського народу, української держави під покровом Пресвятої Богородиці. Амінь. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Христос народився у яслах вертепу. Україна відроджується у наших із вами серцях. Слава Україні! Дякую щиро, друзі, всім, хто спільно молиться, всім, хто веде боротьбу, всім, хто будує спільне майбутнє для нашого українського народу у вільній, свобідній українській державі, на рідній Богом даній українській землі.